Привіт-привіт! Мене звати Юля Костюк. Я дипломована викладачка та маю сертифікат рівня C один, і сьогодні я розповім всі секрети, які допоможуть саме тобі покращити свій рівень і почати думати англійською мовою. Коли наш мозок перекладає речення в голові, він задіює набагато більше енергії для того, щоб перекласти речення, ніж для того, щоб сформувати його. Але щоб набути навичку формувати речення без перекладу, потрібно витратити певний час та знати ключові етапи. Я абсолютно розумію своїх учнів, які приходять до мене і кажуть мені цю проблему, що вони не можуть говорити без перекладу, тому що ця проблема є дуже поширена. Так як я маю підтверджений рівень C один з англійської, зараз я вивчаю німецьку мову, і на початку у мене була та ж сама проблема. Я старалася перекласти речення так, як сформувала його в голові, але структуру речення, яка характерна саме німецькій мові. Через деякий час я викинула цю звичку і почала формувати речення самостійно, і помітила, що час мого говоріння зменшився, тобто я почала говорити швидше, думати менше і, знову ж таки, робити менше помилок. Тому, перш ніж поділитися всіма своїми секретиками, хочу, щоб ви познайомилися зі мною трішки більше. Як я вже казала, я дипломований викладач, перекладач та філолог з англійської мови та німецької мови, хоча з німецькою трошки біда, але то таке, друга історія. Також я маю сертифікат рівня C один, який я складала в березні на екзамені C E. Зараз я працюю над тим, щоб розказувати якомога більше людям те, як можна підвищити свій рівень якісно, та також розвиваю свою школу англійської мови, про яку вам розповім трішки пізніше. Але якщо вам цікаво слідкувати за моїм життям, то запрошую в мій інстаграм, в якому я ділюся щодня своїм життям, своїми тривогами щодо рівня, як він може впасти або піднятись. А також запрошую телеграм, де я регулярно ділюся класними ефективними матеріалами для вивчення англійської та підтримання покращення свого рівня. Тому давайте переходимо швиденько до секретів, які допоможуть вам не перекладати речення, думати англійською та покращити своє fluency. Спершу хотіла проаналізувати, чому мозок так любить переклад. Тому що це звичка, яку ви вже маєте, це мова, яку ви вже знаєте, і ви на ній звикли говорити. Це вже завчений нейронний зв'язок. А для того, щоб побудувати новий нейронний зв'язок, вам потрібно повторювати регулярні дії. А для того, щоб їх повторювати з сенсом і ефективністю, вам знадобляться такі названі sentence frames. Sentence frames – такі початки схеми речень, які допоможуть вам висловити свою думку швидше та зменшити час на оце подумати, сформувати, перекласти. Наприклад, елементарний sentence frames – It's the best thing I've ever щось. Наприклад, це найкраща річ, яку я коли-небудь їла. It's the best meal I have ever eaten. Наприклад, дуже класний sentence frames It's difficult to. Це важко і щось зробити. Наприклад, читати англійською важко. It's difficult to read in English. Тобто ви бачите схему читати англійською важко. У нас речення в українській мові читає починається зі слова читати, а в англійській взагалі з іншого. Це є важко читати англійською. Тобто структура речення відрізняється, і саме тому важливо вивчати ось ці sentence frames, щоб показувати ось цю природність мови і говорити наближено до native speaker. Як це можна тренувати?
Давайте розбиратися. Варіант перший. Ви починаєте озвучувати всі ваші дії, прямо вголос. Наприклад, I'm sitting, я сиджу. I'm surfing the net, я сиджу в інтернеті. I am taking a glass, I want to drink water. I'm closing the laptop. Так, ви зможете чітко прослідкувати, на які теми вам не вистачає лексики. Найпроблемніша тема, з якої приходять до мене учні, це не підготовка до екзамену, не підготовка до співбесіди, а побутова лексика. Здається, ми вивчаємо англійську мову для того, щоб говорити нею в житті, але в реальності ми не можемо сказати, як застібнути кофту, як раковина засмічена, як викликати когось помічника, щоб почистив засмічену цю раковину. І це велика-велика проблема. Тому ця вправа дуже гарно показує вам, на які теми вам треба сфокусуватися, подивитися, де вам не вистачає лексики. І коли ви будете повторювати ось ці свої дії, ви будете повторювати слова, які ви вже вивчили, також нову лексику, яку ви будете сприймати під час уроку або свого самонавчання, і також ви зрозумієте, яку лексику вам необхідно вивчити, щоб описати ваші елементарні побутові дії. Ну і знову ж таки, ви можете використовувати ось ці sentence frames для того, щоб розказати про свої плани на майбутнє, про те, що ви зараз робите, практикувати часи, практикувати пропозиції, наприклад, can you help me, will you і так далі. Друга вправа, яку вам варто спробувати, це історія з трьох речень про одного предмета. Наприклад, візьмемо стакан. Перше речення це, це стакан. It's a glass. Далі ми можемо сказати, для чого ми його використовуємо. I use it to drink water. І, наприклад, що нам подобається в цьому стакані. Мені, наприклад, подобається, що він такий гарненький, естетичний, його форма. І я кажу I like about this glass that it has a nice form. Тобто я сказала, що це стакан, що я його використовую тоді і тоді-то, і що мені подобається. Я сказала три речення буквально з нічого. І це допомогло мені покращити своє fluency і побудову речень. Беремо другий предмет. Я кажу, що це за предмет. It's a book. Далі я дивлюсь на цю книгу і я кажу, що я з нею роблю. I use this book to find out new information. Я використовую цю книгу, щоб дізнатися нову інформацію. І третя річ, що мені подобається в цій книзі. I like the colors in this book. Мені подобаються кольори в цій книзі. Ось вам і техніка, яка допомагає будувати ваші речення буквально з нічого. З того, що описуєте речі навколо себе, розвиваєте своє мислення для того, щоб робити речення буквально з нічого. Наступна вправа, яку я дуже часто практикую з нашими учнями на уроці, називається вона three minute No Ukrainian Zone. Я ставлю таймер на одну, на дві, на три хвилини і заставляю учнів спілкуватися про будь-що англійською мовою. Вони можуть розказати про те, що в них було вчора, план на день, плани на тиждень, що вони хочуть зробити через місяць, які в них плани на відпустку, що вони вчора їли, які книги їм подобаються, які в них улюблені кольори, будь-що, будь-що протягом трьох хвилин вони мають говорити англійською мовою. Також ми, буває, практикуємо це завдання, коли в нас є одне обширне питання, наприклад, плюси і мінуси впровадження нових реформ, щодо кліматичних змін, щось типу такого. І це доволі така тема специфічна, тому що на нього треба подумати, підготуватися. Тому спершу я пропоную учням підготувати лексику, яку вони мають використовувати в цьому спікінгу. Потім вони мають подумати, що вони мають сказати, тобто вони вже формують свою думку в голові, думають, які слова вони можуть використовувати, і потім в них є три хвилини, щоб розказати про те, що вони думають, і дати багато прикладів, щоб обґрунтувати свою думку. Цю вправу також можна використовувати для практики письма, коли ви ставите таймер на певну кількість часу і пишете все, що вам приходить в голову, на листочку. Обов'язково листочок і ручка мати, щоб створити певну атмосферу. Ця техніка називається free writing, тому вона дуже популярна, дуже багато використовують її коучів для того, щоб налаштуватись на цей позитивний вайб, на енергію достатку і так далі. Але в англійській мові на уроках вона також може знадобитися. Якщо у вас є вільний час, то я рекомендую спробувати ось це правило трьох хвилин, де ви записуєте себе на диктофон протягом трьох хвилин, як ви говорите англійською мовою про свої плани, цілі, що ви вчора робили, їли і так далі. А потім переслуховуєте і аналізуєте ваші помилки, що ви могли сказати по-інакшому. Спершу у вас, можливо, не вийде проаналізувати ваш діалог з самим собою. Проте, якщо ви переслуховуєте ваші голосові повідомлення через тиждень, через два, ви помітите прогрес, що ви почнете швидше говорити, будувати речення, і ви почнете помічати свої помилки. Буває таке, що ваш мозок просто не хоче говорити англійською. Речення не будуються, нічого в голову не приходить, і ви відчуваєте, що ви застрягли. Але не привід застрягати, не привід стояти на місці. Привід змінити тактику. Тому будемо пробувати shadowing. Що таке shadowing? Shadow – це тінь, а shadowing – це така практика на вимову, на акцент, коли ви берете шматочок якогось інтерв'ю або аудіо, зірки, селебриті, взагалі будь-кого, в кого вам подобається вимова чи акцент, і старайтесь повторити максимально наближено до native speaker. Але не все так просто. Для того, щоб поговорити як native speaker, вам потрібно декілька разів повторити спочатку словосполучення, потім чанки і потім окремі цілі речення. Декілька разів до тих пір, поки ви не будете говорити так, як говорить native. Це допоможе вам вимовляти правильно звуки, але перед цим я б все ж таки рекомендувала передивитися, як вимовляти окремі звуки, тому що вони досить таки складні, наприклад, звук Th і Л. В українській мові його немає, але в англійській мові є і дуже-дуже часто використовується. І найбільшою проблемою є саме для українців чомусь. Також ця вправа дуже допомагає класно побудувати інтонацію речення, тому що в українській і в англійській мові вони будуть відрізнятися. І саме від інтонації буде віддавати таке метаповідомлення, підтекст речення, що ви саме мали на увазі, тому що це дуже-дуже важливо. В цьому телеграм-каналі я вже виклала пост з сайтами, де ви зможете практикувати своє shadowing, і також з окремим YouTube каналом, де є окремі завдання на shadowing по різних рівнях. Всі посилання на мої соцмережі будуть в описі, а ми рухаємось до наступної вправи. Якщо ви починаєте говорити, не обдумавши те, що маєте сказати, то, звичайно, ви будете запинатися. Але в англійській треба запинатися гарно. Тому давайте подивимося на декілька фраз філерів, які допоможуть вам подумати, зупинитися і перефразувати те, що ви там сказали. Um, let me think.
Дай мені подумати. Хтось вам сказав: "Юля, а який твій улюблений колір?" А я, наприклад, не знаю, який мій улюблений колір. У мене він міняється часто, тому я кажу: mm, let me think, I think I'll go for white." Замість I think можна сказати I guess або I'd say. I'd say white is my favorite color. Коли ви наговорили багато всього не по темі, і потім ви хочете зробити висновок і сказати це все нормальним реченням, ви можете сказати "What I mean is", і потім кажете те, що ви мали на увазі. Наприклад, "What I mean is that white is my favorite color." І моя улюблена фраза to be honest. Бути чесним, буду чесною. To be honest, white is my favorite color. Ну і, звичайно, подаруночок для вас. В моєму телеграм-каналі вже є файл з цими фразами, філерами, замінниками, sentence frames, про які я говорила на початку відео. Тому переходьте в посиланні в описі, і ви можете отримати ось цей файл в закріпленому повідомленні в каналі. Також хотіла б обговорити дуже важливі три факти, які можуть блокувати ваше вміння говорити наближено до native speaker. Перше, що може бути, це те, що у вас малий словниковий запас, і ви не можете розказати те, що ви хочете. Тому варіант один – ми збільшуємо словниковий запас. Варіант два – ми працюємо з тим запасом, який у нас є, і стараємось перефразувати речення так, щоб використати ті слова, які ви вже знаєте. Або ви можете використовувати цілі чанки. Чанки – це куски лексики, які вживаються разом і допоможуть вам говорити більш зв'язно. Також можете звернути увагу на, знову ж таки, sentence frames, тому що це буде complete game changer. Коли ми збільшуємо словниковий запас, виникає питання, як вчити нові слова. Тому що я не можу говорити, тому що я не знаю слів. А для того, щоб вчити слова правильно і ефективно, я вже зняла окреме відео. Там я розклала цілих вісім способів, які допомогли мені вивчити купу лексики до рівня сі один. Тому, будь ласка, переходьте за посилання і дивіться це відео. І найголовніше, що може вас зупиняти говорити, це страх помилки. Якщо у вас є страх помилки, я б рекомендувала вам подивитися на нього з більш психологічної точки зору, тому що дуже часто буває, що цей страх виникає через попередній негативний досвід навчання англійської, але знову ж таки вам скажу, що помилка – це нормально. Коли ви вивчаєте повністю нову навичку, ви і будете помилятися буквально щодня, тому що ви практикуєтесь, а помилки – це частина практики. І коли ви помиляєтесь, ви аналізуєте, чому ви помилилися і чому, наприклад, так далі не можна казати, або як можна перефразувати. Тому помилки – це окей, але подивіться на свій попередній досвід і подумайте, що вас могло так сильно зачепити, що ви зараз боїтеся говорити. Якщо ви хочете покращити свій рівень з сильним викладачем, то запрошую вас приєднатися до нас на навчання в мою школу англійської мови. Всі посилання будуть в описі. Ми проаналізуємо ваш рівень спершу, потім подивимось на програму навчання, яку можемо вам побудувати, і будемо рухатись поступово до вашої цілі. Посилання на мій інстаграм, телеграм, сторінку школи, сайт, все буде в описі. Тому, будь ласка, запрошую приєднатися. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, залишайте ваш фідбек пальчиком вгору. А якщо у вас є питання щодо наступного мого відео, можливо, якісь у вас є ідеї чи фідбек по цьому відео, то залишайте в коментарях, буду все читати і аналізувати. А я йду знімати нове відео, тому що в мене є графік. <laughs> Тому побачимо зовсім скоро і see you later!